Всім привіт, з вами Діма. І сьогодні я вам розкажу, як робити таєм... таємний хід в своєму доміку в Майнкрафт. Ну, в Майнкрафт П люба версія, або в Майнкрафті на комп'ютері, нема значення, але я роблю це в Майнкрафті П, бо на, на комп'ютері я зараз не можу. Ну і давайте приступимо. Так, зараз обзор третього лица закриваємо. Так, беремо. Це я вас буду вчити робити, типу. Ну, ви хочете, наприклад, граєте з другом, а він постійно ваші речі краде. Я навчу вас робити так, щоб він ваші речі ніколи не крав. <coughs> Він не зможе, типу, вкрасти їх. Дивіться. Ну, наприклад, беремо доски. І ще нам треба. Зараз таблички нам треба. Картини нам треба. І ще нам треба доски. Ой, я кажу доски цього. Окей, дивіться, що ми робимо зараз. Тако. І дивіться. Це типа. Ну, це типа стінка в вашій хаті. Я хату строїти всю не буду. І дивіться, що ми робимо зараз. Я тут построю. Оце вже я починаю строїти таємний хід. Але щоб його ніхто не побачив, бо він буде майже невидимий. Чекайте, блін, я не так почав строїти. А, нічого, це типу стінка. Такого раз, два, три, раз, два, три. Ну, буде в три блока зараз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, припустимо, тако буде. Що ми далі робимо? Ми беремо таблички. Та таблички, таблички, тако ставимо. Так, тут три зламати нам. І тут теж так само. <coughs> Тут це, це типу у нас такий дашок. Ну, знаєте, в хатах такий дах деколи низький роблять. Ну, це буде типу такий низенький дашок. Такий, отакий дах і...
Окей, а кому будемо
Чекайте зараз.
робити? Я її вже зробила. Я дивись, кому я зробила.
Тако стався.
Та він Добре, я шукаю. Щас тобі клієнтів може хочеш.
Отако ми ставимо. А, чекайте. Чого воно мені боком ставиться? Ось щось боком ставиться. Блін. Тут теж заберемо. Окей, ми поставимо. Я хотів одну велику картину. Нам, здається, прийдеться брати такі о всякі. Ну та, нехай буде зараз тако. Блін. Всяка фігня ставиться, коли. Ну, блін, ну коли треба, то воно не ставиться. Коли не треба. Дивіться. Мені треба одна велика картина. І вона чогось не ставиться. Коротше, я зараз перемотаю відео. Друзі, дивіться, як я зараз попробую. У мене велика картина чогось не знаходилась. Я зараз попробую отаку поставити.
У тебе вже вот.
Тако.
Ти ще збирати?
Так. Ми ламаємо. Ну, не ламаємо, заберемо. Та здається, в нас отако вийде. Е, що таке? А.
А чим?
Чуєте, дивіться, якийсь телевізор вийшов. О, чуєте, так можна телевізор зробити? Так, тако. Стоп. Раз, два. Раз. Велика картинка, ура! І тут ще дві. О, все. Тепер дивіться. Ну, це велика картина, тут можна і дах зламати. Ну, якщо у вас маленька картина попадеться, дах не треба ламати. Ну, я так. Своєму образно. Ну, ви ходите, типу, хочете скритися від когось. Ось такий, дивіться. І все. Ну, простий таємний хід. Ось такого хоп.
А ти знаєш, що я покажу е, косметику принцеси?
Такого просто. А ще можна, дивіться. Зараз я. Дверка. Зараз дивіться. Дверка. О, дверка. Тут ще ламаємо таблички. Дверка. Тут ламаємо таблички. Дверка. Тут ламаємо таблички. То можна і так, як я тоді робив, і отако, дивіться. Відкривати всі двері. І дивіться.
Ну, тут, тут дирка, ай, коротше, нехай вже буде. Ми йдемо собі. Ми можемо пройти тільки, якщо попадаємо в двері. Тепер дивіться, що ми робимо зараз. Тако раз, два, три, чотири. Тепер дивіться. Ну, як йдете в таємний хід, ви закриваєте за собою двері. Припустимо, він побачив ваш нік і хоче піти за вами. То й тепер дивіться, ви той другий йде. Він проходить крізь картину. То тільки крізь картину.
Ні, я точно.
А, стоп.
Ні.
Стоп, він ж не мав пройти.
Бо я точно.
А, стоп, я дверки не там поставив. Ну, коротше, ви поняли. Тут десь дверка, там, де я зараз табличку поставив. <coughs> Блін, зараз покажу.
Якраз день народження мами.
Отут.
Я себе добре почуваю.
Отако ставити. І він, типу, біжить, біжить, його дверка втримує, і він не, не може, коротше, пройти. Він не може пройти. Ну, я вам показав, як робити таємний хід. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І з вами був Діма. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Дьо-дьо-дьоро-дьоро, дьо-дьоро-дьоро. Улетаем, улетаем. Прости, я улетаю. <laughs> Прости, жена, я умираю. Я жив. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока.